Що таке збуджений стан атома? Карбон в таблиці Менделєєва займає клітинку під номером шість. Це означає, що в ядрі його атома шість протонів, відповідно величина заряду атомного ядра плюс шість. Навколо ядра обертаються шість електронів, утворюючи два енергетичні рівні. Розподілимо електрони за енергетичними комірками від низу до верху, оскільки енергія електрона зростає при видаленні від ядра. Отже, на першому енергетичному рівні два спарені С-електрони, позначаємо їх стрілочками. На другому енергетичному рівні два підрівня С і П. На С підрівні два С спарені електрони позначаємо двома стрілочками в одній комірці, тобто на одній орбіталі. На П підрівні три орбіталі, два неспарені П-електрони малюємо стрілочки в різних комірках. Третя комірка, тобто орбіталь, залишається порожньою. В електронній формулі замість один ес два можна записати знак гелію, оскільки таку формулу має саме цей елемент. Отже, у звичайному стані атом карбону на зовнішньому енергетичному рівні має два спарені С-електрони, два неспарені П-електрони і третя П-орбіталь порожня. За певних умов можливий перехід атома у так званий збуджений стан. Це веде до розпарування двох спарених С-електронів і переходу одного з них на третю вільну П-орбіталь, і всі чотири електрони зовнішнього енергетичного рівня стають неспареними – один С-електрон і три П-електрони. Таким чином, атом карбону у звичайному стані має на першому рівні один ес два спарені електрони, на другому два ес два спарені електрони, два пе ікс один електрон, два пе ігрек один електрон, два пе зет нуль. У збудженому стані на зовнішньому енергетичному рівні всі чотири електрони не спарені, один С-електрон і три П-електрони.